Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Думаю, протокол цієї наради давно знищений. Лагута помер за не зовсім з'ясованих обставин, але інші учасники її відомі і покази на суді обов'язково дадуть, пише Карл Волох. Отже, квітень 21-го року нарада в Херсонській обладміністрації за участю президента України і представників Південного командування. Генерал-майор Володимир Миронюк. Пане президент, нам потрібна допомога цивільної влади у відведенні землі під будівництво укріплень і будівельна техніка. Крім того, наявними силами ми не можемо забезпечити прикриття цього напрямку в разі можливого наступу противника. Якщо не буде посилення, ворог може за 3-4 дні дійти до Нової Каховки. Президент Володимир Зеленський, звертаючись до Єрмака: «Андрей, почему этот генерал меня пугает?» Лицедій просто не знав, що менш ніж за рік він гратиме вже не миротворця Ганді, а мужнього і непохитного Черчилля. А ще згодом переконувати суспільство, що в провалі підготовки до війни винні військові, Залужний, Наєв, Соколов і інші, а не схиблене на ідеї примирення з Росією політичне керівництво України, пише Карл Волох. А от Наталія Химич щодо цього ще в вересні писала наступне. Починають замітати сліди, йому ще й 50 не було. До речі, він вже не перший, так як постріл в голову полковника спецзв'язку в своєму кабінеті Києва. Сьогодні вночі в лікарні помер Геннадій Лагута, колишній голова Херсонської обладміністрації. Він був головою обладміністрації якраз в перший період широкомасштабного вторгнення. Це його звинувачили в здачі Херсонщини, хоча в його обов'язках немає жодного слова про підготовку до оборони. Такі завдання не ставились до моменту повномасштабного вторгнення, та керівництво військами готувалось до шашликів. Але когось треба звинувачувати, що південь при балі, так? Треба когось кинути натовпу, ну от кинули, і натовп з задоволенням накинувся, начисто забувши про шашлички, розмінування, просто перестать стрілять, забули ж, бо не втік. А ви знаєте, що Лагута єдиний, хто не втік із Херсону, що він забезпечив вивіз документів і евакуацію людей, блокування електронних ключів, знаєте? Думаю, ні. А знаєте, що апарат Офісу президента 3 дні вторгнення не відповідали на дзвінки, от просто не брали слухавку від голови Південної області, от в той самий час, коли її пройобували. А знаєте, що люди, які зараз роблять себе героїв, просто зникли на тиждень, теж не відповідали на дзвінки, а декого довелось повертати аж з Хмельницького, але вони зараз герої, а Лагута здав Херсонщину. Дехто через тиждень з'явився в Херсоні і вільно себе почував разом з окупантами. Дивно, не знаходите? Людей за найменшу дотичність до ЗСУ чи підозрі у патріотизмі забирали на підвал, а представники влади вільно себе почували в окупованому Херсоні. Знали, що саме він в Кропивницькому облаштував Херсонську обласну адміністрацію, а вже потім туди підтягнулись всі інші. А знаєте, що справи щодо держзради по ньому так і немає. Є карна справа по скарзі дружини Колихаєва, яка вважала, що її чоловік задешево продав машину Лагуті. І от цією справою суто цивільною займалась ціле СБУ.
Так, СБУ того самого Баканова, в якому виявили десятки зрадників на ключових постах того самого прийомного півдня. Від мене єдина претензія до Геннадія, що він не захищався, мовчав, хоча йому було що розповісти цікавого. Мене просив не розповсюджувати те, про що мені розповідав, але обов'язково прийде на це свій час. До речі, саме тому з цією владою розслідування перших днів війни ніколи не буде, бо там таке полізе. Ну що ж, рідним щирі співчуття, Геннадію Царства Небесного. Я впевнений, що це все колись стане відомим всім. Це буде найкраща пам'ять про людину, яка на своїй посаді насправді немало зробила в перші дні вторгнення після 24.02.22. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.